Тож, ми продовжуємо говорити, що мені подарували на день народження, і це термінове включення, бо я зовсім не очікувала, що е, мене одна дівчинка так е, буде поздравляти з днем народження. Тож, е, я взагалі була, ну, трішки шокована, коли вона спитала мене е, номер мого, мого поштового відділення. Я, я їй сказала, і вона сказала, що вона хоче мені дещо прислати, подаруночок. Боже, подивіться, що вона мені прислала. Це в нас «У горах божевілля», ілюстроване видання. Е, і це перші два томи. Взагалі ця історія, я вже подивилася, вона складається з трьох томів. Тож будемо чекати продовження цієї серії, саме в ілюстрованому. І вона мені сказала, що це в нас фантастика. Тож я дуже хочу це прочитати, я вже подивилася, там такі, такі гарні сторінки. Зараз вам... Це в нас перший том, а це в нас тут у нас красиві глянцеві сторінки.
Переконатись другий.
Ви тільки подивіться на це. Які гарні ілюстрації. Тут тільки маленький шрифт, а так загалом дуже все красиво, сторінки, і просто антураж, подивіться, атмосфера тут просто на висоті. І так, скоро чекайте огляд на цю книжку.